Що ж, всім привіт! Ось і настав новий дві тисячі двадцять третій рік, з яким я безпосередньо хочу вас всіх привітати. Ну і перш за все, звісно ж, побажати в новому році, році кроля самого головного — це нашої довгоочікуваної перемоги. І, що також не менш головне, скажімо так, мирного неба, мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Ну, звісно, щастя, радості, здоров'я, успіхів в житті. Ну, звісно, щоб поповнювалася ваша колекція. Е, закінчився цей той страшенний дві тисячі двадцять другий рік. Рік, коли все ж таки війна проти України пішла повним ходом. Ну, для кого війна, для кого спецоперація, так. Ну і тримаємо кулаки за наших хлопців, щоб погнали оте стадо худоби з нашої землі. Ну і, власне, настав вже час підвести підсумки, що ж я за той рік назбирав. Ну, беру я свій зошиток, відкриваємо. Ну і дивимося, що у нас тут, так. Ну і, певно, давайте ж подивимося все діло більш детальніше. Ну і першою моделлю за рік став ось такий гарний ес ес емовський Уралзіс триста п'ятдесят п'ять ем від ес ес ем. Прийшов він до мене шостого січня. А сімнадцятого січня до мене завітав ГАЗ шістдесят три від Модіміо. Е, скажу таку історію. Деякі моделі я сьогодні не показую, тому що, на превеликий жаль, в травні того року стався такий досить таки неприємний інцидент. Робив я поличку. Кандидат на тих, на ту поличку було два, було дві дошки, скажімо так.
<laughs> Якби було два кандидати, скажімо так. Ну і зробив я неправильно, і деякі моделі впали і побилися. Ну, вже що, що маємо, то маємо. Звісно, шкода, що просто завал. Але тим не менше, в майбутньому я їх постараюся відновити, постараюся я їх відреставрувати, відрихтувати, бо там деякі не то, що треба просто клеїти, а треба ще й і кле, а треба і клеїти, шпатлювати, шкурити і перемальовувати, перемальовувати по новій. Така історія. Потім, вже в лютому, сімнадцятого лютого, до мене прийшов е, ЗІЛ М М З сто шістдесят чотири А Н від автоісторії і ЛУМЗ вісімсот дев'яносто Б на шістдесят того вже сто шістдесят четвертого ЗІЛа, теж від автоісторії, перепакований в автолегенди СРСР, в автолегенди, в, в автолегенди СРСР вантажівки. З них я зробив ось такий гарний ЗІЛ М М З сто шістдесят чотири Н. Детальний сюжет на нього був минулого літа. Потім за березень в мене немає нічого. Потім в квітні йдуть моделі, які, на превеликий жаль, також потовклись. За травень також нічого. Ну і вже в червні, другого червня, мені колега присилає ось такий шикарний Porsche Panamera від Minichamps. А двадцять шостого червня на радіаторі я собі вхопив ось такий гарний ГАЗ шістдесят дев'ять від нашого топрому, ось такого козлика я тоді вхопив. Уже чотирнадцятого липня я вхопив ось такий такий легендарний автомобіль, таку легендарну полуторку ГАЗ два А або ГАЗ А А. І теж від нашого автопрому, вже якби раритет. Ну, людина з колекції продавала. Уже одинадцятого серпня знову же колега робить мені на день народження подарунок. Ось такі чотири моделі він мені тоді присилає. Це безпосередньо Renault тисяча К Г, Ford Transit старий, е, Ford Ka із фільм, із фільму про Джеймса Бонда, так, з Бондіани. І Porsche Cayenne теж від виробника Minichamps. За що йому вельми, за, за, за що йому вельми дякую. І вже четвертого вересня е, нарешті дісталася мого гаражу Трьохвісна полуторка, ГАЗ три А, я би сказав, ГАЗ А А А В, е, воєнного випуску сорок третього року. Е, від нашого автопрома теж була досить таки довгоочікувана моделька. Замовив я її ще на початку війни. Також мене трошки профінансував колега, за що йому вельми дякую. Ну, коротше кажучи, вийшла ця полуторка. Теж довго, де- довгоочікуване було поповнення колекції. Е, і вже двадцять другого вересня на радіаторі я вхопив ось такі дві дачії. Перша дачія, Дачія одинадцять нуль нуль і Дачія, е, як це вона, тринадцять нуль чотири. Ось такі гарні дачії. І вже в жовтні, восьмого жовтня, е, другий колега присилає мені Жигуль, е, дев'ятку і новий такий ГАЗ ем, дев'я- е, п'ятдесят один, сміттєвоз дев'яносто три М. Е, а вже два, а вже два, ну, за що йому вельми дякую, а вже дванадцятого жовтня мою колекцію приходить аж цілих одинадцять моделей. За що, звісно, вельми дякую колезі. Ось це безпосередньо зі, зіли юність, юності ранні, Б А двадцять броньовик, е, газ, е, ой, УАЗ, УАЗики експериментальні дослідні, там тридцять один сімдесят два, сімдесят один, Полонез, Вартбург, е, Чекер, е, поліцейський, Альфа Ромео, бусики, бусик також, е, Фіат. Теж за що йому вельми дякую. От, а тоді ми з ним, скажімо так, вклали таку угоду. Я з колегою тоді домовилися, що він мені там дарує модель, але на самом деле, як бачите, виявилося ще більше моделей. І одну модель беру я. Ну, взяв такого москвича тоді чотириста тридцятого, теж від, ну, Автолегенди. Ну, при, практично все якби Автолегенди, да, де Агостіні там таке. Така історія. Ну, ось і все, і більше нічого немає в колекції. Це за листопад нічого, грудень також нічого. Ну і всього за рік я назбирав тридцять одну модельку. Ну, і хо- добре, що, е, добре, що хоч так. Як для воєнного року, скажімо так, ще досить таки відносно непоганий, гарний результат.
Е, що буде далі, правду кажучи, я не знаю, тому що через оце все діло, як всім прекрасно відомо, так, на модельки досить таки потужно, досить таки сильно ціни пішли вверх. І як далі, і що далі колекціонувати, я навіть. Як далі колекціонувати, скажімо так, я навіть і не знаю, тому що єдине, що тепер я собі можу своїми, не хочу скаржитись на життя, але тепер єдине, що я тепер своїми фінансовими можливостями можу собі дозволити, це щось таке із розряду журнальних серій, так, щось таке із розряду автолегенд, ну або щось таке із аксесуарів, так, там харківських шин, там фарб і типу такого. Недавно, до речі, на щодні, до, до речі, нещодавно на днях там до мене декілька таміївських фарб прийшли, там купив, щоб деякі там, щоб, щоб доробляти модель. Те, що не вистачало. А ближчим часом планую купити там, наприклад, деякі харківські шини, так. Така історія. Ну, досить таки сильно, дуже сильно війна б'є по карману, дуже сильно. А з модельками воно взагалі воно не виходить. Але я не журуся, скажімо так, тому що, правду кажучи, для себе я відкрив ще одне хобі, як би це дивно не звучало. Е, діло, справа в тім, що в мене вже десь, мабуть, років як десять уже, може і більше. Е, стоять е, два програвачі для вінілових платівок. Ну і е, безпосередньо я став періодично купувати деякі платівки. Купую, звісно, наші радянські, таке, що у нас було. О, ні, ну, там любові комсомола і вісни в мене такого <laughs> нема. Мене таке абсолютно таке партійне не приваблює. Ну, також, звісно, українські стараюся брати. Ось, наприклад, із нещодавніх тут ось там Гнатюк, там є Черемшина, Кондратюк на долині Туман. Ось така платівка гарна. Ташкентського заводу навіть випущена. Як би це дивно не було, але тим не менше. Така ось, <laughs> така, така ось історія. Ну ось. Ташкентський завод. Ну, ще деякі, я ж кажу, купую іноді таке, щоб Щоб щось таке включити. Для чого вони будуть, скажімо так, стояти, так, правильно ось. Та й така ось історія, таке то. <laughs> Таке то, таке то і купую, ось, так що. Так що можна. Так що, скажімо так, для себе ще одне хобі відкрив.
Скотина. Все підбирає.
Ну, звісно, нічого поганого не подумайте, я модельки не закидаю. Я, ну, справу всього свого життя я ні за що на світі не закину. Таке, ну, гріх, <laughs> гріх таке, гріх таке робить. Ось так що ось така ось і. Така то ось і історія Флексі. Та й. Та й таке. Ну, мелодія екрану. От. Така ось і історія. Ну ось, власне, і все. А з модельками зараз, на превеликий жаль, трошки. Трошки не то. Ну, ось така історія виходить. Ну, я вже навіть не знаю, що сказати. Будемо сподіватися, що цей рік буде кращим. Будемо сподіватися, що це все, що все налагодиться. Ну і, як завжди, звісно, сподіваємося, надіємося на краще. Надіємося на краще. Ну, а я, певно, буду завершувати свій ефір. Ось така наша перша зустріч у цьому новому році. Хочу знову всім побажати всього самого найкращого і саме головне, щоб закінчилася війна. І, певно, дякую за увагу. До зустрічі!